Мене звуть Інна Богданова, і мені Ханна Халіль задала досить цікаве питання, і я вирішила на нього зараз створити окрему таку довгу відповідь, що таке балансувальний стільчик, наскільки він потрібний, чи потрібен він взагалі, як він себе буде проявляти і панацея це чи ні у моменті класу, в якому буде знаходитись дитина, наприклад, на такому стільчику чи на занятті. Стільчики бувають у нас різні, різної конструкції, але я хочу вас окунути у основу цієї системи, навіщо вони можуть бути взагалі потрібні, і ми трошки зараз пройдемося по теорії. Вся інформація, яка потрапляє до нас в мозок, вона приходить до нас через певні канали. Це зір, слух, нюх, тобто у нас є певні рецептори, які ловлять інформацію ззовні, тобто вони реагують на стимули оточуючого середовища. І так сталося, що щоб реакція на ці стимули відбувалася достатньо якісною, є найголовніші системи, які базують і пропускають цю інформацію. Тобто у нас через стовбур мозку проходять всі рецептори, які, імпульси, пробачте, які передають інформацію далі. Вона через лімбічну систему, яка як рішоточка пропускає чи не пропускає більш важливу чи менш важливу інформацію і вирішує, що зараз найголовніше для виживання самої людини. Так працює наш мозок, він весь настроєний на виживання. І вже після лімбічної цієї системи і ретикулярної формації інформація у нас вже потрапляє до кори головного мозку і там продовжує свою обробку. Але щоб от пройти оцей бар'єр у нашому мозку, треба бути достатньо сконцентрованим і мати гарний гомеостаз. Ніхто з вас не буде вчити табличку множення, коли він летить вниз з 9-го поверху, коли не працює вестибулярна система, вона може сприймати цей момент як саме польот з 9-го поверху. Ніхто не буде з вас вчити таблицю Менделеєва під час, коли у вас найсильніша температура, тобто порушення гомеостазу. І от що робить сенсорна інтеграція? Вона займається саме відновленням того гомеостазу для того, щоб потім навички могли формуватися надійніше закріплювалися і були більш ефективні. Тобто ваші заняття як ABA-фахівців стануть більш ефективні, якщо ви будете трошки розуміти, як воно працює з точки зору сенсорної інтеграції. А з точки зору сенсорної інтеграції і взагалі фізіології, так трапилося, що спочатку у нас з'явилася тактильна система, потім вестибулярна, потім пропріоцептивна. І оці три системи, вони базуючі і найголовніші, вони є як подушка, фундамент, яка пропускає всю іншу інформацію, і вся інша інформація, вона обов'язково буде спиратися на відчуття себе в просторі, на відчуття свого тіла, і чи все гаразд у мене зараз з тактильною системою, чи ніхто мене зараз там ніде не кусає. Тобто чисто з точки зору онтогенезу. Що треба сказати, вестибулярна і пропріоцептивна система, вони працюють завжди поряд, завжди спираються на інформацію одної від одної. І що таке пропріоцептивна? Я розумію, що ви могли ніколи не стикатися з цим поняттям. Справа в тому, що у нас у м'язах, зв'язках та суставах знаходяться рецептори, які у мозок пересилають інформацію, де знаходиться моя рука, де знаходиться моя нога. Ця інформація є достатньо важливою для того, щоб розуміти, який йде момент скорочення м'язи, чи розпростягнути в мене зараз руки, чи зігнуто зараз тіло, навіщо нам ця інформація у будь-який момент, щоб не звалитися. Вестибулярна система і пропріоцептивна система підтримують наш тонус. І з цього вже тонусу виходить все інше. І коли до вас приходить дитина, яка як жалейка стикає по стулу, то ми розуміємо, що ця система працює недостатньо сильно для того, щоб мозок взагалі міг сприймати будь-яку інформацію, кольори, де свинка і все інше, тому що просто у мозка на це не у мозка нормально, не вистачає на це свого ресурсу, бо гомеостаз знаходиться десь на нижньому рівні. Звичайно, ми будемо працювати через мотивацію, ми будемо знаходити сили, але якщо займатися, і це не панацея, це якийсь відсоток, у нас все в маленьких відсотках, як зробити так, щоб дитині було краще. Знаючи і спираючись на ці принципи, то дитині буде займатися трошки легше.
Про що зараз хотілося б сказати, що коли дитина краще відчуває свої м'язи кору, то вона краще відчуває свою поставу, своя постава дає серединну лінію тіла, серединна лінія тіла дає краще відчуття «я тут є», там у мене перед, там зад, верх, низ, і взагалі орієнтація у просторі починається завжди з себе. Десятична система теж придумана не просто так, це було пов'язано з тим, що у нас 10 пальчиків. Тобто будь-який відлік, він починається з себе, з відчуття свого тіла і своїх моментів. І от що ж трапляється, на якому слайді зупинитись? Ну, давайте на цьому. Маленька дитина, наприклад, попадає у клас корекційний, звичайної школи, і там вона відчуває достатньо серйозну нагрузку. І ця нагрузка пов'язана з новими вимогами, з великою кількістю шуму, який йде з усіх сторін, інші запахи, нова територія. Мозок починає знову тривожитись і виходити на такий рівень збудження, якого не було до цього. І у цей момент на що хоче спиратися мозок? Він хоче спиратися на свою пропріоцептивну систему, тому що так історично склалося, еволюційно склалося, що якщо я гарно відчуваю свої ноги, гарно можу зараз відстрибнути, я зможу захиститися від нападу. Якщо я гарно відчуваю свої ноги, я зможу просто побігти. Якщо я не відчуваю це в достатній мірі, то я не відчуваю надпріоритетнішу систему мого організму, і, значить, я не буду вже займатися, яка там буква А, якщо я не відчуваю, де мої ноги, і мене можуть зараз з'їсти. Просто мозку у цей момент не до цього. І тому, коли мова йде, що ми беремо якийсь стульчик, який буде допомагати дитині балансувати, навіщо ми це робимо? Подивіться на будь-яку дитину з СДВГ, чи дитину з аутом, яка знаходиться у збудженому зараз стані, вона постійно рухається. Чому вона постійно рухається? Цей сигнал їй дає мозок, тому що коли я рухаю м'язами, я краще ці м'язи відчуваю. Коли я біжу, у мене працює вестибулярна система, значить, я в цей час краще відчуваю свою вестибулярну систему, і це мене заспокоює. Тобто, коли дитина ходить вовчком, вона це робить не просто так, у неї на це є своя місія, і вона досить серйозна, заспокоїтись і відчути себе. Відчую себе, буду у безпеці, буду у безпеці, буде легше сприймати інформацію. Тобто дитина сама себе пробує таким чином скомпенсувати.
Що ж у нас відбувається, коли ми сідаємо, наприклад, на такий стульчик? Що я не робила, буде без музики, я вам окремо відправлю це відео з музикою, бо навмисно її вчора вибирала. Дитина сидить на рухливій, неустойчивій поверхні, тобто їй постійно сидячи, треба відчувати свою вестибулярну систему і відчувати м'язи свого кору, і відчувати, до речі, мабуть, не сказала, найбільша кількість пропріоцептивних рецепторів у нас знаходиться у стопах, у п'ятій точці, у сідалищних тобто моментах і у долоньках. І коли ми зараз будемо запускати їх, поєднуючи з вестибулярною стимуляцією, ми будемо допомагати гомеостазу стати на місце. Ми будемо допомагати дитині краще себе відчувати. Це не панацея, але це там якийсь крок, який допоможе дитині потім краще займатися. Набір вправ може бути будь-яким. Він може бути на розтяжку, на міжпівкульну взаємодію. Давайте подивимось. От вправа млин – це одна з вправ нейрокорекції на розтяжку. Їх можна і дуже часто включають у сенсорні заняття у вигляді ігор. Тобто це не може бути... Ой, не включилось зараз. Вправа млин – одна з перших вправ на рівновагу м'язи кору. Просто, просто. Дитині треба тягнутися, відчувати, значить, краще м'язи кору, виконувати певну програму. Просто, легко. Можуть бути вправи на міжпівкульну взаємодію, що буде покращувати зв'язок між правим та лівим полушарієм, на ритмізацію, на утримання програми, на латералізацію, на дихання, на вправи, на роботу з рефлексами, на перетин серединної лінії тіла, і з цим у наших дітей дуже багато проблем, це така окрема тема, на координацію і будь-які зореві вправи, якщо їх робити, ну, спочатку, звичайно, починають всі сенсорні терапевти працювати з положення лежа, але у якийсь момент, коли вже дитина достатньо доросла, то їх, звичайно, можна перенести на вправи сидячи, і це так і роблять. Але якщо робити ці вправи сидячи ще й на балансувальному стульчику, це буде мати додаткову користь. Також можна працювати з рефлексами. Наприклад, тут ми працюємо з симетрично шийно-тонічним рефлексом.
Да. Отут буде музика, навмисно підбирала, але ви її зараз не чуєте. Коли ж це зробити, сьогодні чи завтра? Головне, як і у ABA-терапії, так і у сенсорній інтеграції, вправи з рефлексами робити це достатньо регулярно. Тобто мало купити стільчик, він сам по собі не запрацює, треба саме працювати і робити це на достатньо регулярній основі. Це вже складна така вправа, фунікульор. Краще її робити під рахунок. 1, 2, 2, 3, 4. 1. Отак допомагаємо дитині. І тут така робота мислі йде, і йде поєднання і латералізація одразу двох половин тіла, і при цьому робота вестибулярної системи і пропріоцептивної, тому що ногами треба постійно утримуватися. Це буде покращувати саме гомеостаз дитини. Навчить це його математиці? Ні. Зможе допомогти слідучу вправу по математиці зробити більш якісною? Так. Чи це дійсно те, на що зараз треба витрачати ресурс? Це дуже важливе питання, це залежить від того, які зараз перешкоди взагалі у дитини, наскільки дитина готова до занять, наскільки дитина вмотивована. І якщо ви бачите, що у вас залишається там 10 хвилин у день, які ви можете потратити на вправи з конусом, будь ласка, якщо ви розумієте, що ресурсу вистачає навчити зараз писати одну паличку в день, то ми тоді і не будемо розмовляти з батьками про конуси чи інші стільчики. Так, коліно, хлопок, хрестик, підрахунок, понятно. Так, бувають складні моменти, коли дитині важче виходить щось робити однією чи двома руками, чи взагалі не виходить робити такі рухи. Це часто діти з диспраксією. Ми дуже багато працюємо над диспраксією саме з Данькою, і у нього, ну, круті результати, і ніхто не очікував, що вони будуть такі круті, але в нас вийшло. І ця система працює, якщо над нею працювати. <laughs> Тобто, все так і є. І це може допомогти зробити дитині такий сам собі поведінковий прорив. Тобто от дитина не могла, не могла, тут не виходить, тут не виходить, тут не виходить, чогось погано узагальнюються навички, але якщо ми підключимо вправи на міжпівкульну взаємодію, у нас може вийти все набагато цікавіше і швидше.
Отут ми повертаємо долоньки вверх-вниз, пересуваючи дві руки одночасно вгору. І при цьому я рахую не вверх-вниз зараз допомагаю, а рахую на рахунок до 8, щоб він робив цю вправу повільніше. Тому що конкретно у цьому випадку треба уповільнити дії дитини. Дитина дуже швидка, серйозне СДВГ, яке не дає йому зосередитися і сконцентруватися. Він постійно, як маленький фонтанчик, іде одразу у всі сторони, і от ми йому допомагаємо заспокоїтись завдяки повільним вправам. Ну, і тут тільки стоїть подивитися на обличчя, щоб зрозуміти, наскільки йому важливо виконувати нейровправи на циклічність. А без циклічності є діти, і це для мене феномен, і ви знаєте про таких дітей, які самі по собі починають читати. Але є діти, які страждають на дислексію. І це наш випадок. І такі вправи, я думаю, нам дуже допомогли свого часу зробити так, щоб Данька взагалі почав читати. Тобто вправи на циклічність. Він зараз тут не чутий, але він їх виконує під ритм маятнику. Просто на телефоні включається маятник, йому треба, попадаючи в ритм, робити якісь рухи, які мають певні моменти. Далі ми перейшли до флайборду, і зараз багато вправ Даня виконує вже не на стільчики, а на іншому тренажері, більш складному, набагато складнішому, ніж цей. Коли писала цю презентацію, хотіла сказати, що стільчик може стати SD, що вправи тепер будуть цікавіші, заняття тепер будуть цікавіші. Я розумію, що ви ABA фахівці, значить, багато хто зараз вже слухає той курс, який подарував Грегорі Хенлі і зробив для нас безкоштовним. І це дуже круто, і я дуже сподіваюся, що всі будуть проходити супервізію, тому що без супервізії самого курсу дуже мало і нічого не зрозуміло, <laughs> все красиво, але треба розбиратися з ним більш досконало. І тут момент, що цей стульчик може стати SD до того, що раніше було ось так, а тепер ми займаємось по-іншому. Я не кажу про цей саме стільчик, можемо купити якусь подушечку, яка буде казати: все, з цього моменту, навіть коли ми сідаємо за цей стол, тебе ніхто не буде тут тримати по 2 години, ніхто не буде не звертати уваги на твої сльози. Ми зараз будемо займатися і переходити просто на інший рівень довіри, взаємовідносин, і ти тут можеш попросити у нас про перерву, і ти можеш з нами домовитись, і завдання будуть зараз легші. Тобто ми можемо допомогти таким чином дитині звернути і зробити свій переход до того, що тепер буде легше. Ось так. Сподіваюсь, я відповіла на питання, чи стоїть брати стільчик, чи не стоїть. Від себе скажу, стільчик не повинен бути на одному болті, тому що коли болт один, воно дуже швидко розшатується і просто дуже швидко ламається. Краще, ніж це буде конус, чи ви купите просто за 200 гривень, не витрачаючи гроші, подушечку, яка буде балансувати і теж давати ефект кращого відчуття свого тіла. Тому що наші діти дуже часто погано відчувають свою пропріоцептивну систему, і це вимагає від них рухатись для того, щоб краще сприймати інформацію. А ми вимагаємо від них зосередитись і перестати рухатись. І виходить замкнуте коло, з якого вихід можна знаходити такими перервами між заняттями з дитиною. Дякую.